Так, може сісти по центру, залишилась остання. Не знаю, що тут також, але вже навколо мене такий бардак, що я в шоці. Впало все. Але то нічого. <gasps> Ва! Бля, оце круто! Подивіться. Блін, я настільки люблю такі речі. У мене якраз. Коротше, я, я, вас, я навіть мову відняло. Блін, це настільки гарно. У мене якраз декор, я не знала, що повішати собі тут на стінку, бо в мене не вистачало декору. Але це вау! Ти вгадала з усім, правда. Це те, що, про що я мріяла. Я взагалі обожнюю всякі такі речі. І ще ж це не показала вам, подивіться. Це такий тримач для штори, фіксатор. Боже, це, це скарби, це скарби! Дякую тобі, велике моя люба. Я сьогодні все складу, все зніму і покажу вам, як я прикрашила. Бо мені не подобається, що в мене тут поличка, це з Гаррі Поттеру висить, вона тут мені не в тему. Тому я планую її змінити і повішати, зробити більш таке, може, сонечко зроблю, місяць, щось таке хочу, магічне, весняне. А Гаррі Поттер переношу на іншу поличку. Тому я дуже вдячна, пішла творити. Всім гарного настрою!